Буквально через кілька годин після публікації допису у соціальних мережах із погрозами на адресу Росії, президент Дональд Трамп знову виступив із критикою України і підкреслив, що він не впевнений, що Україна бажає укласти мирну угоду. У розмові з журналістами американський президент наголосив, що припинив постачання зброї для України, оскільки був впевнений, що це допоможе зупинити війну. Я повинен знати, що вони хочуть укласти угоду, підкреслив Трамп і сказав, що з Росією йому простіше мати справу, ніж з Україною. Трамп продовжує говорити, що довіряє Путіну. Я думаю, що у нас все добре з Росією, але зараз вони бомблять Україну як прокляті. А з Україною, чесно кажучи, мені все важче мати справу, і у них немає карт, сказав Путін. Говорячи про бомбардування Путіним України, а це була відповідь на питання журналіста, який якраз і поцікавився у Трампа, чи не збирається він змінювати своє рішення щодо постачання зброї Україні після того, як відбулася масована атака Росії на міста і селища нашої країни. Трамп підкреслив, що Володимир Путін робить те, що робив би будь-хто інший. Я думаю, що він хоче, щоб це припинилося і врегулювалося, і я думаю, що він б'є по них сильніше, ніж він був раніше. І я думаю, що будь-хто на його місці зробив би це зараз, підкреслив Дональд Трамп, відповідаючи на питання журналістів.